Повернути внутрішню рівновагу і відновити емоційний стан після травматичного досвіду. Над цим працюють фахівці Центру психічного здоров'я, які надають безкоштовну та конфіденційну психосоціальну підтримку. Працівники проводять групову та індивідуальну роботу. Приєднатися до занять може кожен охочий. Представниця центру і психологиня Валерія розповідає, у своїй роботі стикається з різними людьми, які внаслідок травматичного досвіду війни потребують психологічної підтримки. Хтось став свідком бойових дій, дехто бачив смерть і загибель інших людей. Звертаються по допомогу і ті, хто довгий час залишався в Миколаєві, коли місто обстрілювалося майже щодня.
З людьми, які не виїжджали з міста, в них в основному проблеми з емоціями, вираження емоцій.
Це характерно і для дорослих, і для дітей. Серед відвідувачів центру Надія зі своєю родиною. Від початку війни вони не виїжджали з Миколаєва і були свідками оборони міста, проблем з водою, частих обстрілів упродовж понад півроку. Особливо на дітей вплинуло те, що багато часу доводилося ховатися від небезпеки у підвалі.
Для детей, э, ну, наверное, самое сложное было непонимание, что происходит вообще и что, ну, что и как. Это было самое сложное. Конечно, был страх. Был страх, когда мы сидели в подвалах, потому что, ну, потому что летело, и мы понимали, что в любой момент <laughs> неизвестно, куда прилетит. Я помню э, один момент, когда мы вышли на улицу, и был запах пороха. Ну, то есть, как бы для нас это вообще, это было утро, вот, обстрел начался. По-моему, даже это было двадцать девятое марта.
Надія згадує, коли у місті запрацював Центр психічного здоров'я, соціальні служби Миколаєва запропонували їй з родиною звернутися до нього. Жінка погодилася, не вагаючись.
Мы звернулися для того, чтобы, ну, скажем так, для, для детей, для ихнего общего состояния, то есть как бы.
Аби допомогти подолати травматичний досвід війни у дітей, у центрі проводять заняття за різноманітними методиками.
За допомогою арт-терапевтичних технік та ігрової терапії. Це дуже допомагає. І сьогодні в нас, ну, пройшло заняття, яке присвячено роботі пізнавальних процесів, таких як увага, уява, мислення та пам'ять. Також підвищення самооцінки у дітей, впевненості в собі. Хлопчик Діма на, на прошлому занятті, там було завдання намалювати квітку, яку вони бачать, яку вони її уявляють. Ну, уявити себе квітку і намалювати. Він намалював квітку всередині серця, вирізав сердечко з цієї квітки, розмалював і подарував мені.
Такий підхід в роботі задовольняє і батьків, і дітлахів, адже вони корисно та розважливо проводять час, а також відкривають для себе щось нове, чого не мали раніше через війну.
Я сьогодні ліплю веселку,
А чому веселку?
потому что мне нравится веселка. Ну, просто веселка — это когда мне радостно.
Подобається сюди, сюди тобі приходити?
Да.
А розкажи чому.
Потому что тут можно лепить, кушать и играть.
Окрім Миколаєва, центр провадить свою діяльність у містах Вознесенськ, Южноукраїнськ та Первомайськ. В організації зазначають, це місце, де зрозуміють, підтримають і допоможуть.